Здравствуйте, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз покажу замовлення клієнта, розкажу подробно. Це у нас їде замовлення в Денихівка, Тетіївський район, на Олександру Віталійовичу. Це заплатив він з ФОПа, не наложеним. Він вже не перший раз бере. Оксана приймала замовлення. Що зараз розглянемо, замовив клієнт. Клієнт замовив вал плита. В принципі, це саме популярне, чим брати зараз. Там вінець стоїть 3 з копійками, там хай 3,5 чи 3700 стартер, плюс кожух, яких в принципі немає, там кожуха під 15-17 тисяч, ну реально конські гроші, да? Не вартує того це, але ж самі розумієте, коли є дефіцит і в кого залишилось, то хоче продати подорожче, да, скажімо так, щоб продавши один, можна було заробити ще на попередніх п'яти, да, скажімо так. Що як продати 5, так можна продати один. Ну, в кожного по-різному. Коврик. Коврик доволі такий надійний, ще з заводу оригінал, товстий. Хто брав такі коврики, хлопці, напишіть, як вам такі коврики. І комплект під дозатор. Тут 210 виліт, універсальне іде підсоединення, кований рычаг. Ось такий переключатель, вимикач маси СОАТ. Вони, в принципі, одні з таких самих надійних. Далі замки, замок лівий, замок правий. Манжетки тут Оксана дала, на щось він заказав, не знаю, стакан короткий, стакан довгий. Ну, це вже чи вибере, потім щось одне відправить, бо не знає, яке в нього. Патрубок, слива, нижній патрубок помпи з малим отвором, краник. Краники ми завозимо тільки Білорусь і стараємося, тому що вони, во-первых, по вазі нормальні, не Китай, вони не розмерзаються. Ціна питання там різниця, по-моєму, 70 чи 100 гривень з китайським, але краще такі продати і потім собі за якоїсь мілочі не спортить відношення. Фіксатори, і зараз розкажу, хто дивився до цього моменту, по бронепровода і італійський дозатор. Замовив, вони надійні, да, вони дорожчі, чим, ну, надійні, ще ні одного возврата по ним якоїсь рекламації, взагалі нарікань, що щось не круте, не було. І нам це подобається. Краще хай він на 500-600 гривень дорожче, чим 700, але я знав, що я продам, і до мене взагалі ніяких питань нема, що щось там закусує, щось там не круте, або якусь регулювання. Ні, поставили, забули, це ідеальний варіант продажі. Коли продав і взагалі не паришся, знаєш, що вони якісні. І бронепровода. Такий варіант в тому, що багато хто, коли купує стартер, купують тонкі такі бронепровода, а деякі ставлять, як в мене на цьому, на освітленні. І каже, щось не гріється і не круте, ви продали стартер поганий.
Ну, потім починається вияснення. Я зразу кажу, фотографії, відео, як підсоєдинено, і бронепровода дуже тоненькі. Подивіться, який тут жила, да, всередині. От я вам покажу. Тут зовсім не тоненький, і воно нормально круто, нормально заводить. Тобто клієнт прислухався і поставив такі двохопльоточні, ми продаємо рукава, даємо комплект під дозатор. Не знаю, не хочеться, в принципі, економити на цьому. Двохопльоточний продав, клієнта довго робить, клієнт, поки воно довго робить, поки нас і совітує, да, скажімо так. І це прекрасно, тому що клієнт розуміє, що є срок експлуатації, ну, кожної запчасті. Все ламається, і ми теж іноді боліємо, да, скажімо, або виходимо із строю. Це нормально. Так же само і запчастини. Я знаю, що якщо він продав, і в нього там воно робить довго, то людина, яка до нього прийде, каже: а де ти брав? Він каже, та там брав, вон шланги. Каже, в мене шланги лопає. А він каже, та я взяв, все нормально. І це вже плюс притягує до нас клієнтів. Ну, робимо, стараємось робити по такій політиці. Кронштейн, прокладка. Прокладка тут теж не економимо, вона 2 мм, пальці, гайки, все це входить в комплект. Так що робимо і такі, скажімо, відправлення, обзори. Давно не виходив, але буду частіше.